Прийшов рядовим, відучився на певні курси, отримав був звання такі як молодший сержант, сержант, пройшов був посаду від командира відділення до головного сержанта взводу. В період служби також отримав вищу освіту, після чого отримав офіцерське звання. Займалися сумлінною підготовкою особового складу до виконання бойових завдань у всіх тактичних польових умовах, як тільки було можливо, більше які щоб були відображені до реальності. Багато з особового складу, який також перший раз на виконанні бойового завдання, не знали, що таке прильоти FPV або прильоти крупнокаліберного чогось по тих навіть будинках. Через пару днів, так, коли ми, як ми тримали там також оборону, потім вже, ну, ставало проще. За короткий час досить вибили з більше половини села. Також ефективно брали їх в полон. В підрозділі є різні вікові категорії, як 60+, так і молоді хлопці, 20-річні. Мужики друг другу допомагають, що на позиції, що під час тренувань, показують себе в дуже хорошому плані. То ми стараємося так, щоб людина хоч в чомусь могла себе проявити, от, для захисту нашої держави. Моя мотивація – це моя сім'я. Так само, як і у кожного військовослужбовця, кожного мужика, який зараз знаходиться зі мною тут. Кожна мотивація – це його сім'я, оберігати сім'ю.